Центр підтримки та розвитку підприємництва 14 червня відкрили у Житомирській філії обласного центру зайнятості. Тут бізнесмени можуть безкоштовно відвідувати семінари, тренінги, отримувати консультацію фахівців.
Може отримати консультації стосовно провадження своєї діяльності, може отримати, ну, скористатися послугами нашої коворкінг-зони, тобто ми маємо приміщення, де вони можуть з доступом до інтернету мережі, де вони можуть попрацювати, це одне з наших приміщень, можуть провести переговори або підписання якихось там угод, проводяться такі на замовлення роботодавців під їх потреби, семінари тематичні з залученням експертів з різних державних установ.
Підприємці зможуть детальніше дізнатися про діючі програми компенсації або як отримати гроші на власну справу, зокрема по програмі «Є робота».
В минулому році запрацював урядовий проект «Є робота», і він дав можливість всім українцям, які бажають відкрити власну справу, відкрити її саме через службу зайнятості. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що з 1 липня, ось коли запрацював цей проект, то в нашій області вже скористалося 216 отримувачів грантів на загальну суму понад 50 мільйонів гривень. Наші підприємці, які отримали гранти, створили 478 робочих місць. І це в період, коли в державі йде війна.
14 червня у центрі відбувся перший тренінг. Серед бізнесменів є ті, хто скористався грантовою програмою. Наприклад, Олександр планує відкрити магазин кондитерських виробів.
Магазин буде в СМТ Черніхові. Треба жити далі, ну, відкривати там різні ці магазини та допомагати державі.
Ольга давно мріяла про власну справу і ось наважилася скористатися можливістю. І вже незабаром відкриє свій перший магазин у Житомирі.
Дуже давно знала про цю можливість, але я все ж таки боялась скористатись. Я довго думала, десь рік я думала над цим, але все ж таки наважилась, і я дуже щаслива, тому що держава підтримує. Я планую виготовляти пастилу, фріпси та джерки. Це дуже корисний продукт, який полюбляють і дітки, і дорослі також.
Жінка також додає, що Центр підтримки та розвитку підприємництва – це гарна можливість для тих, хто лише починає власну справу.
Зазвичай за такі подібні тренінги потрібно платити, і тут нормально, а тут безкоштовно, це також, знову ж таки, підтримка.
Дізнатися інформацію про нові можливості для бізнесу можна за телефоном або у Центрі підтримки та розвитку підприємництва за адресою площа Польова, 6А.